Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. На дворі відчутно похолоднішало, а значить, саме час готувати яскраву та ароматну випічку. Готуємо сьогодні чудові гарбузові кекси. Приготування розпочну із підготовки гарбузового пюре. Для цього гарбуз я вже очистила від шкірки та насіння, порізала на невеличкі шматочки і буду запікати. Звичайно, що при бажанні гарбуз можна і відварити. Ну, запечений мені подобається більше. Буду відправляти у духовку при температурі 180 градусів орієнтовно на хвилиночок 40. Звичайно, враховуйте можливості своєї духовки та перевіряйте гарбуз на готовність. Ну, а після того, як гарбуз приготувався і трохи охолонув, за допомогою блендера перетворюю його на пюре. Ну і тепер безпосередньо буду готувати саме тісто. До 2 яєць додаю чверть чайної ложки солі, 100 г цукру, а також пакетик ванільного цукру. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури. За допомогою міксера збиваю все до пишності та посвітління. Сюди додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло і знову все злегка перемішаю. Тепер, що стосується гарбузового пюре, його нам знадобиться 200 грамів, додаю до решти інгредієнтів, злегка все збиваю. Залишається мені додати лише сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяні борошно із розпушувачем, і оскільки ми готуємо гарбузові кекси, то я ще хочу додати чверть чайної ложки мускатного горіху. Все перемішую, поступово додаю сухі інгредієнти і щоразу вимішую все до однорідності. В результаті ось має вийти таке гладеньке однорідне тісто за консистенцією, як густа сметана. Випікати кекси я буду ось в таких силіконових формах. Перед випічкою я їх нічим не змащую, а тісто для зручності переклала у кондитерський мішок. Заповнюю тістом форми на 2/3. Відправляю кекси випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів. По часу нам орієнтовно знадобиться хвилиночок 25. Кекси спеклися і вже в мене вони повністю охолонули, ось такого яскравого кольору і дуже м'якенькі. В принципі, можна їх посипати цукровою пудрою і цього буде достатньо, але я вирішила трошки сьогодні їх прикрасити. Для цього я розтопила 80 грамів білого шоколаду із додаванням чайної ложки рослинної олії і також підготувала ще ось таку кондитерську посипку. Шоколадом зверху змащую кекси, прикрашаю кондитерською посипкою. Залишаю кекси трішки, аби застигла глазур, можна на хвилиночок 10 відправити до холодильника. І ось наші кекси повністю готові. Ви можете бачити, як вони виглядають на розрізі. До речі, якщо відповідним чином такі кекси прикрасити, то це буде чудовий смаколик до Хеллоуіну. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.